Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Як минули вихідні на Рівненщині та про головне з життя краю на цю мить розповідаємо далі у денному огляді. Вітаю! На Радивилівщині внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалися троє людей. Інцидент стався напередодні ввечері у селі Гранівка. Відомо, що зіткнулися «Опель» та «Нісан». Усіх постраждалих доставили до лікарні. Обставини автопригоди встановлюють слідчі. У Костополі п'ятирічний хлопчик травмувався внаслідок ДТП. За попередньою інформацією, дитина на велосипеді виїхала на проїзну частину, де потрапила під колеса авто, за кермом якого перебував 30-річний місцевий житель. Хлопчик отримав важкі травми, його госпіталізували. Водій був тверезий. Триває досудове розслідування. На Сарненщині зупинили нетверезу мотоциклістку. У одному із сіл району поліцейські зупинили ліфан, водійка якого порушила правила дорожнього руху. За кермом була 31-річна місцева жителька. Під час спілкування правоохоронці помітили в неї ознаки алкогольного сп'яніння. Проходити огляд жінка відмовилася, на неї склали 3 адміністративні матеріали. У Березному поліцейські викрили зловмисника, який незаконно перевозив зброю. Учора, 10 серпня, патрульні зупинили автомобіль «Пежо», у якого не працював один із габаритних вогнів. Під час поверхневої перевірки фургона під пасажирським сидінням правоохоронці виявили автомат та 26 патронів. 27-річний керманич не зміг пояснити походження вилученого. Розпочато досудове розслідування. Рівняни провели в останню дорогу ще одного героя. На головному майдані міста попрощалися із 30-річним солдатом Андрієм Біликом, який загинув 19 липня цьогоріч, виконуючи бойове завдання на Покровському напрямку. Більше про життя та військовий шлях захисника розповідаємо у сюжеті.
Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності зібралися десятки містян, аби попрощатися із воїном Андрієм Біликом. Чуйний, добрий, таким героя запам'ятали рідні. А знайомі поділилися, що Андрій був дуже здібною дитиною.
Це була прекрасна дитина, розумна. Він зразу пішов в другий клас. З 4 років читав, в бібліотеку ходив. Ну, розумний, він прекрасно грав на скрипці, чудово закінчив музичну школу.
Після закінчення школи Андрій здобував вищу освіту у Національному університеті водного господарства та природокористування. Працював у сфері IT. У липні 2024 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Чоловік мав статус учасника бойових дій, був нагороджений відзнакою «Хрест воїна-єгеря» другого ступеня.
Він не ховався, поїхав.
Все обіцяв мамі, що все буде добре, що він повернеться і все буде перемога.
На жаль, 30-річний солдат Андрій Білик загинув під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку 19 липня цьогоріч. Заупокійну службу за воїном провели у Свято-Покровському соборі. Поховали на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У різних громадах Рівненської області вогнеборці ліквідували 4 пожежі сухої рослинності та післяжнивних залишків. В усіх випадках причини виникнення пожеж та розмір завданих збитків встановлюються. А ДСНС нагадує, спалювання стерні чи сухої трави заборонене законом та несе загрозу життю і здоров'ю людей. За подібні дії передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. У Рівному повідомили про низькі запаси крові. Потреба є у всіх групах, однак найгостріша нестача у донорах із негативним резус-фактором першої групи. Здати кров і компоненти можна у будні з 8 до 13:30 на вулиці Степана Бандери в обласному центрі служби крові. Субота, 16 серпня, також буде робочою. Аграрії Рівненщини зібрали ранні зернові культури, намолотивши 312 тисяч тонн урожаю. Повністю завершене збирання озимого ячменю та гороху, зібрано ярий ячмінь, озиму пшеницю і овес. До слова, цьогоріч аграрії області залучили 1 мільярд 100 мільйонів гривень пільгових державних кредитів на розвиток виробництва. Вчора надзвичайники врятували песика, який впав у криницю на території неексплуатованого господарства у селі Жорнів Варковицької громади. Тварина перебувала на глибині близько 8 метрів. За допомогою спеціального спорядження рятувальники підняли наляканого чотирилапого на поверхню. Собака не зазнав серйозних ушкоджень. На Рівненському мототреці відбудуться міжнародні змагання зі спідвею. Участь візьмуть гонщики з Польщі, Латвії, Естонії та України. Стартуватимуть у класах мотоциклів 125, 250 та 500 сантиметрів кубічних. Під час перегонів проведуть збір коштів на потреби ЗСУ. Змагання відбудуться 30 серпня. Початок о 16:00. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. А команда телеканалу «Сфера-ТВ» бажає вам продуктивного тижня і продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся з нами. До зустрічі.